Так, і так, доброго дня, доброго вечора. Сьогодні у нас на ремонті Victron MultiPlus сорок вісім вольтовий, тисяча шістсот ват. От такі в його характеристики по вхідній вихідній напрузі. Ну і основна його проблема поки що виявлена — це коротке по е, живленню сорок вісім вольт батареї. Так, починаємо з розбирання корпусу. Е, тут все дуже просто. Кріпиться на саморізах. Я їх уже викрутив. Ну і знімаємо кришку. Дивимося, що у нас всередині. Так, всередині у нас досить потужний е, силовий трансформатор. Е, подобається мені отаке рішення, що кожна обмотка виведена окремо, а не спаяна у пучок і посаджена під один клемник. От, це обмотка сторони сорок вісім вольт. Ну і обмотка, ці виводи, це вихідна напруга ай сі двісті тридцять вольт. Ну і що ми тут бачимо в низькій стороні? Стоїть запобіжник на вісімдесят ампер. Так, запобіжник у нас цілий, не згорів. Ну і стоїть чотири ряди тут N-канальних мосфетів, до яких дуже складно добратися. Зараз будемо пробувати розібрати всю цю конструкцію і зробити діагностику транзисторів. Так, ну отак виглядає модуль. Значить, тут стоїть вентилятор. От, ну і зараз будемо пробувати добратись е, он туди до силових транзисторів. Ну, ми їх перед цим перевіримо. Так, звісно, зроблено все для зручності ремонту. Тут на всі сто процентів. Інженери старалися, <laughs> видумували все, що тільки можна, щоб цей пристрій не захотіли ремонтувати.
Е, так, е, попередньо, що ми маємо? Е, у нас вісім транзисторів в плечі, два плеча, шістнадцять транзисторів, які ми будемо зараз перевіряти. Ось так плата виглядає з нижньої сторони. От, ну і перевіряємо транзистори. Так, вирішив я зняти оці вуха, <laughs> щоб вони мені не заважали в роботі. Тому що, ну, зовсім незручно. Всі болтики кидаємо в баночку. Так. Так, і що у нас? Як нам працювати далі? Щоб зняти ось цей радіатор. Так, а по факту нам треба ось цей радіатор. Треба зняти оце кріплення. Так, яке у нас ще і припаяне в двох точках. Дуже цікавий момент. Ось тут. Зараз не знаю, буде видно на камеру чи не буде. От, знайшов такий кусочок тоненького провода, який тут гуляв по платах. От. Так що, та, ну, дивуюсь я ще більше. Як можна демонтувати ось цю плату з цією кількістю роз'ємів, нічого не пошкодивши. Цю плату демонтувати потрібно для того, щоб зняти ось цю плату.
Е, бо тут все як пазли зібране. От, хтось із розробників був чи є дуже великий любитель три D пазлів. Так, подумавши, буду демонтувати ось цей радіатор з чотирма транзисторами. Тобто для цього, по ідеї, повинно все вийти. Для цього випаюємо всі чотири транзистори, чистимо виводи, щоб вони спокійно знімались з плати, і попробуємо його звідтіля дістати. І так, транзистори я тут всі випаяв, нічого не пошкодив. Ну, тут, як завжди, <laughs> очередна задачка. Радіатор я знімаю. І ось тут ще стоїть термодатчик, який потім треба буде он туди в дирочки попасти. Будемо пробувати зібрати. Так, ну а зараз тестуємо цю частину транзисторів. Тому що транзистори працюють в паралель. І, можливо, так, ця сторона ціла, ця сторона ціла, тут цілий транзистор, а ось цей пробитий. Так, значить, транзистор у нас R U один H тридцять п'ять R. Це, наскільки я пам'ятаю, сто вольтовий транзистор, сорок амперний. Якщо не помиляюсь. Перевіримо по даташиту. Ну, і саме цікаве. Перевіряємо, чи прийдеться нам випаювати іще один ряд транзисторів. Так, щось пишіть. Да. Да. І ще один треба радіатор випаювати із-за якогось, надіюсь, одного пробитого транзистора. Очередна подстава від інженерів Victron Energy. Демонтував я один радіатор з транзисторами, чотири штучки, на них виявився один пробитий транзистор. А в цьому другому ряду теж якийсь транзистор пробитий. Но, щоб його демонтувати, треба демонтувати і ось цей ряд транзисторів. Тоді він зніметься е, одним блоком з радіатором. Е, або ж Відкрутити ось цей радіатор. Попробувати відкрутити ось ці транзистори від радіатора. От, надіюсь, що появиться доступ. Е, заразом замінити термопасту і попробувати зробити демонтаж тільки одного ряду транзисторів. Якби оця плата була в роз'ємі, ми б транзистори тут відкрутили, оцю декорацію для вентилятора ми б демонтували і замінили б один тільки транзистор. Ну, може два. В общем, ті, які пробиті. Ну, більше всього, я думаю, що пробитий ось цей транзистор. Працюємо. Так, а тепер ще інтересний нюанс. Напишіть в коментарях, хто що думає по цьому поводу. А оце радіатор використовується як силова шина, до якого підключений через запобіжник. Подається живлення з акумулятора. От до цієї клеми через стоєчку, і тут стоїть запобіжник. І от транзистори встановлені через термопасту. Через термопасту в системі, в якій протікає ток сорок ампер, ну, на прикладі цього інвертора, зарядний струм сорок ампер, а буде тут хороший контакт до цієї пластини? Чи у них якась е, суперпроводяща термопаста? Е, з виду, похоже, сірого кольора, щось типу ем ікс чотири. Напишіть в коментарях, дуже цікавить ця думка. Я б сюди термопасту не використовував. Так, ну а я продовжую. Опять змінюю жало на більш потужне. От, це жало Т дванадцять С чотири. Температура на паяльній станції на максимум, так як все зібрано на безсвинцевому припої з високою температурою плавлення. І продовжуємо демонтувати ось цей ряд транзисторів. До речі, на платі є ще під один ряд транзисторів. Більше всього, що це вже буде двох кіловатна версія. Нагадаю, цього тисяча шістсот ватт. Ну, а мабуть, якщо ставлять ще один канал, виходить дві тисячі ватт.
Все відпаяв. Даже радіатор у нас витягся. А. Тут було простіше. І перевіряємо транзистори. Не відходячи від каси. Думаю, що цей. Ні. Ні, цілий. От один. Ага, а тут ось стерто. Так, транзистор у нас такий самий R U один H тридцять п'ять R. Ґрунтуємо. Так, ще є підозра на пробитий драйвер. Ось оцей, який керує всіма чотирма оцими мосфетами. І треба на щось поставити мікроскоп, щоб нам його побачити. Так. Драйвер у нас сімдесят три. Зробимо так, щоб було видно. сімдесят три дев'яносто. H D R T. Йдемо в інтернет, дивимося, що це у нас так. Ну що, продовжуємо. От випаяні транзистори. Нові я вже встановив на радіатори. От, і починаємо збирати наш три D пазл. Так, з горем пополам вставив всі виводи транзисторів, ну і пропаюю.
Так, підмив плату від флюса.
Repository where you can visit, interact with, and expand your insights below.
Е, До речі, плата покрита
Together, they blend human intuition with advanced A I capabilities.
теж в якомусь своєму стилі, е, якимось захисним лаком, який змивається спиртом.
You give research tasks that matter. You turn hours of complexity into minutes of clarity. Through these breakthrough human A I collaboration and autonomous research tools, we empower you to focus on what truly matters while A I handles the heavy lifting.
От, так що е, після перевірки ми його закриємо е, поліуретановим лаком пластик сімдесят.
Welcome.
Так, ну і саме цікаве. Зараз підзібрав я чуть-чуть інвертор, е, підключив живлення. Живлення подаємо поки що так. Тут два блока живлення тридцять два вольта і чотирнадцять п'ятнадцять вольт. Е, Блоки живлення включені послідовно. Так, ну і робимо перший запуск. Так. Все начебто працює. Ми в режимі інвертора. Мережа поки що не подана. І зараз перевіримо вихідну напругу. Перевіряємо вихідну напругу з інвертора. Так, I C out. двісті двадцять шість вольт. На I C in у нас нема нічого. Тут на цій моделі інвертора доволі специфічна вилка використовується для підключення I C in, I C out. Ну і мені таку вилку, на жаль, не прислали в комплекті. Все, закриваємо кришки, будемо перевіряти з акумулятором. Що ж, інвертор зібраний. Протираємо його Щоб надати йому нового вигляду. І запаковуємо в коробку. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, буде ще декілька цікавих пристроїв. Всім пока!